Вітаю! У мене для вас дуже хороша історія, яку можна назвати так: мінус сто підписників з мого чату «Діалоги з Іриною Дзюбановською», або ж просто назвати її одним польським словом. Курва! Ліля, можеш поставити щебет пташок на це слово, а можеш його так і залишити. Тому що є набагато сильніші слова, але я їх тут не буду казати. Так от, як працює простір, як працює природа і як наші думки та слова матеріалізуються на кожен день. Я постійно вас цього навчаю, я ділюся власним досвідом і сьогодні зроблю це також. Вчора я гуляла з Лілією, ми планували роботу, ми проплановували місяць, тиждень, що у нас іде по контенту, і між словами Ліля каже, завтра твій іде контент. Я кажу, ні, завтра у нас Миколи Сапсан контент іде. Вона так, о, точно, а чого я подумала, що твій? Так от, сьогодні буде мій контент. Ось це відео, яке я записую. Другий момент, коли ми вчора спілкувалися, я кажу, Ліля, завтра я сижу вдома, нікуди не гуляю, займаюся лише роботою і задачами по роботі. Так от, сьогодні в мене насмарк і задача, яку потрібно вирішити, про яку я навіть не думала. Формулюйте свої задачі правильно. Адже, коли вони добре не сформульовані, ми отримуємо зовсім не те, що очікували. Третє. Я знала, що телефон на ніч – це зло. І вчора я його взяла вечором, лягаючи спати, в руки. Я побачила в нашому спільному чаті діалог з Іриною Дзюбановською мінус сто підписників. Мінус сто підписників. Перша моя реакція. О, це що таке? <laughs> Від мене відписалися. І таке буває. Проте роблю Лілі скрін, і Ліля каже, ні, це щось не то, не може ось так за секунду просто з чату зникнути сто підписників. Ну так, дехто підписується, дехто відписується, але не сто одночасно.
Вночі нічого не вирішиш. Відчуття неприємні. А, но що роблю я? Я зразу згадую, так, стоп, Іра, чого ти вчиш інших? Можна плакати, можна жалітися, можна скуліти, переживати, можна тривожитися, а можна лягти спати і вирішувати задачу зранку. Адже всі сервіси працюють уже зранку. Зранку ми вирішуємо задачі і шукаємо спосіб, як владнати цю ситуацію. Беріть цей інструмент в роботу. Не опускайте руки в таких ситуаціях. А подумайте, не за що мені це? Не... <laughs> Чому це відбулося зі мною? А що мені з цим робити? Для чого це мені? В даній ситуації, я розумію, мені це для того, тому що я вчора сказала, потрібно записати відео для підписників чату, бо давно я туди його не записувала. Так ось природа, опа! Іра, записуй відео! <laughs> Я не блокувала вас, я не відписувала вас. Це є технічний збій системи. Система вас заблокувала і далі не дає додати нікого. Тому ми змінили посилання. Я записую це відео, щоб вийти з вами на зв'язок. І ті, хто все ж таки бажають бути з нами в чаті, зайшли, перепідписалися, долучилися за іншим посиланням і були разом. Що ще хочу сказати? Це робить мене сильнішою. А відчуття таке тотальної радості, тому що я такого ще не переживала, я ще такого не відчувала і не проходила. Це досить хороший урок для мене. Я йому тішуся і тішуся тому, як я з ним справляюся. З посмішкою. Давайте вчитися разом. Посміхаємось, долучаємось до чату діалогу з Іриною Дзюбановською і вчимося справлятися з усіма ситуаціями, які приходять у наше життя. Не просто реагувати звичним способом і плакати. Ні. Вчитися діяти по-іншому. А в цьому чаті ми ділимось такими ситуаціями і інструментами, як бути сильнішим. <laughs> До зустрічі в чаті.
Ось такий в мене сьогодні день.